Усім привіт! Мене звати Марина і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Тут ми обговорюємо в основному книги, або не тільки, поки що лише книги. Як ви змогли зрозуміти з назви цього відео, тут я покажу вам свої нові книжкові покупочки. Більшість цих книг я прочитала ще англійською, тому поїхали. Тут не так вже й багато книг, я навіть і не рахувала. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще Фейрілут. Вісім книг, трішки мерчу. Це буде цікаво дуже сильно. Деякі з них ви вже можете впізнати, я впевнена. Перші дві книги, які я вам покажу. Одну я з них мала, прочитала, але потім продала, тепер знову придбала. І дуже чекала на продовження, тому що мені було цікаво, як ж воно закінчиться. Це Аделінка. Це переслідування Аделіни. Так, це нашумівша книга, історія, дилогія. Я прочитала лише першу книгу ще англійською, мені сподобалось, це було дивно, це був мій перший dark romance. В жодному разі не говорю, що це класні стосунки, я обожнюю Зейда. Ні, це ненормальні стосунки. І питання тут не лише до Зейда, а й до Аделіни. А також, чому всі у нас говорять так сильно про Аделіну і чому вона ж така популярна у нас? Це все через те, що це перший dark romance. Перший dark romance у нас в Україні. Через те вона така, через те про неї так багато говорять, через те її всі купують, обговорюють. Це ніякий не феномен. В англомовному буктоці вона популярна, але не настільки, тому що є набагато жорстокіші дарк романси. І ця так лише легенько dark, ну, по міркам англомовного буктоку. Тому я б не сказала, що у нас такі, що у нас такий феномен Аделіни, що вона доволі популярна. Вона популярна лише по одній причині, що це найперший dark romance у нас. Це було щось нове, що викликало дуже багато суперечок, але місце цьому є. Ті, кому це подобається, вони не хворі люди, мені подобається. Це нормально, головне не переносити це на життя і, знаєте, вміти розділяти реальність, вигадку, що нормально, що ненормально. Як сказала Регіна, якщо ви хочете, щоб це не було нормою для молодого покоління, тобто такі відносини, як в цій книзі, Говоріть з дітьми, говоріть з своїми молодшими братами, сестрами, говоріть і пояснюйте, що це ненормально. Ось і все, ось і все. Наступна книга одна з моїх бажанок, тому що мені дуже сподобалась перша частина. Це, знову ж таки, продовження йде серії. Я дуже надіюсь, що друга частина відповість на деякі мої питання, які вийшли в кінці <laughs> першої частини. І це «Спадок Готорна». Така краса від видавництва «Ранок». Ну, краса, краса. Мені дуже сподобалась перша частина, я дуже хочу прочитати цю. Читається дуже легко. До речі, я хотіла перевірити щодо сторінок. Вони знову зробили на просто білому, білющому папері. Бувайте мої очі, вони просто розтануть. Коротенькі розділи. Я вже бачу короткі розділи. Це буде швидко, це буде дуже швидко. Також, користуючись нагодою, хочу знову вам нагадати про свій промокод на знижку на всі книги від видавництва «Ранок» у них на сайті, мінус п'ятнадцять відсотків. Промокод діє і на передзамовлення, тому ви можете придбати книжечки за ще нижчою ціною. Ось тут я напишу промокодик. Він діє до кінця цього місяця. Отже так, цю книгу, я надіюсь, в найближчому часі я прочитаю і напишу вам відгук, відгук на першу частину. Ви можете знайти у мене вже в інстаграмі, він вже там давненько. Давайте перейдемо до наступної книжечки моєї любові. Я дуже хотіла зі зрізом, але книга зі зрізом затримується в друкарні. Ну, а я можу пережити без зрізу, тому кохання в мозку. Love on the Brain від Алі Гейзелвуд. Це моя найулюбленіша книга від цієї авторки. Хоча я тут прочитала недавно Брайд, і знаєте що? Мені дуже сподобалось. Дуже. Це було дивно, але давайте я про Брайд розкажу трішки пізніше. Це буде окреме відео про взагалі про всі книги Алі Хейзелвуд. Цю книгу я рекомендую всім. Вона є моєю найулюбленішою серед всіх книг цієї авторки. Тут просто ходячий зелений прапорець, головний герой. А їхні відносини просто чудові. Він просто та булочка з корицею, також він любить котиків, це, це взагалі. І тут доволі так гаряченько, набагато гарячіше, на мою думку, ніж у гіпотезі кохання. Тому дуже рекомендую, це просто любов. Наступну книгу я замовила на сайті Книгарні Є. Я не знала, що там з'явились книги англійською, і ось, ось, ось продовження. Ну, це не продовження, але це з серії Icebreaker від тієї ж самої авторки. Ви знаєте, що перша частина мені була заслабкою, але я не скажу, що вона погана, вона була цікава, просто забагато гарячих сцен.
А тут я така зайшла на книгарню Є, думаю, що то потрібно придбати. Дивлюсь, з'явилась книга англійською. І, звичайно, звичайно ж, я обрала цю красуню. Тут ніяких зрізів, вона дуже гарна, мені подобається ця художниця, яка малює для цієї авторки. Впевнена, що тут також буде дуже багато гарячих сцен, але я почитаю. Я все рівно я люблю гарячі сцени, щоб, щоб я там не говорила. Просто від Icebreaker я очікувала трошки більшого. Я хотіла от спорт-романс. Це, до речі, я не знаю, чи це спорт-романс, вважається як спорт-романс чи ні. Як бачите, я нічого не знаю про цю книгу. А anyway. Далі у мене книга «Легенда» від Стефані Гарбер. Я вже прочитала цю другу частину з серії «Каравал». У мене є вона англійською, тут позаду стоїть. Я не маю першу українською, але замовлю в найближчому часі точно, щоб мати повну колекцію. Мені дуже сподобалась друга частина, набагато більше, аніж перша. І я дуже рекомендую вам цю трилогію, а особливо, якщо ви хочете прочитати Once Upon a Broken Heart, який вийде від Вівату, вони вже анонсували, що придбали права на трилогію. Я раджу не пропускати основну трилогію, щоб зрозуміти, що відбувається в Once Upon a Broken Heart. Це дуже важливо, ви познайомитесь тут, в принципі, з усіма героями, які будуть і там. І ви будете знати, що і як і до чого дійшло, чому так, а не так, хто поганець, хто у нас хороший герой. Ви все зрозумієте, прочитавши основну трилогію. Я хочу прочитати другу частину. О, другу частину вже прочитала. Я хочу прочитати третю частину, фінал. І там обіцяє бути просто скло. Ну, я чула, можливо, мене не дурили. Але ця – це любов. Тут ми знайомимося з Джеком. Він вперше з'являється е, у нас в другій частині, десь на початку, в принципі, він з'являється там. Він буде головним героєм в Once Upon a Broken Heart. Саме тому я вважаю, що важливо не пропускати основну трилогію перед тим, як читаючи спін-офф. Також тут ми також дізнаємося, хто ж все-таки був легендою, хто у нас майстер Каравал. А ще важливий момент. Якщо ви думали, що вся історія була про Скарлетт, тому що в першій книзі вона була головною героїнею, то ви помиляєтесь. Тому що далі у нас міняються герої, головні герої міняються, і взагалі виходить так, що насправді головною героїнею весь цей час повинна, не повинна, а є Донателла. Тому ось тут розповідь уже буде йти від Донателли. Ті, хто говорить, що перша книга відчувається вам як завершена історія, я ще раз повторюсь, вона не є завершеною. Я не розумію, чому у вас нема питань. Дайте другий шанс цій трилогії. Тут цікавіше вже буде. А третя частина взагалі, кажуть, буде просто mind-blowing. Чесне слово. Тому читайте трилогію «Каравал». Надіюсь, скоро вийде третя частина від ка ем Book. Дуже на це надіюсь, я хочу її прочитати. Хотілося б українською. А то я така лінива стала читати англійською, ви б знали. Особливо, коли так багато книг виходять українською, я вже й забуваю про книги англійською, я вже давно не купувала книги англійською, ось Wildfire від Ганни Грейс лише купила. Тому, тому такі справи. Е- читаю поки лише книги українською. І вас закликаю це робити. Вийшло дуже багато цікавих книг. Дуже. І остання книжечка це, це роман. Ромком, який м, половина буктоку захейтили, хоча мені він дуже сподобався. Тут у нас розповідається про доволі дорослих. Дорослих, вони не доволі, а дорослі. Тому що головному герою близько сорока, а дівчині десь тридцять до тридцяти п'яти. Але всі захейтили через те, що вони вважають, що головний герой поводиться як дитина, взагалі не як справжній чоловік. Нам пояснюють, чому саме так він поводиться з головною героїнею. Це не виправдання, звичайно. Я також вважаю, що в деяких моментах він поводився дуже дивно і не дуже приємно по відношенню до головної героїні. Але, ну, come on, в житті таке ж є, у всіх є свої травми, проблеми і причини, чому вони поводяться так до інших людей. Так само і в книзі, ну, не завжди ж повинні всі бути ідеальними, зеленими прапорцями. Тому, знаєте, це ось я про цю книгу, та, я забула показати. Усе, що навіки з нами від Люсі Скор. Мені сподобалось. Я насолодилась, можна сказати. Так, звичайно, книга дуже велика, там дуже багато екшену і драми, як для звичайного любовного роману, але мені таке подобається. У мене є продовження, друга та третя частини. Мені подарувала їх Регіна, вони англійською, але, як я вже сказала, я доволі лінива зараз, тому Не знаю, коли я сяду. А, чи буду я перечитувати, тому що читала англійською, точніше, аудіокнигу я слухала. Ну, знаєте, не зараз. Можливо, з часом я все-таки перечитаю українською. Так, у мене, до речі, вона без зрізу з ромашечками, просто такий блакитний. Але мені подобається все рівно. Найближчим часом не планую я її перечитувати, але точно це зроблю колись. Я раджу вам цю книгу до прочитання, якщо ви любите любовні романи з дрібкою екшену. Гарячі сцени тут також є, тому дітям не рекомендую. Мене, до речі, один раз запитали про цю книгу, чи можна її читати дівчинці, здається, чи тринадцять років. Чи є, ну, точніше, не спитали, чи, чи можна її читати це, а запитали більше про гарячі сцени, чи є вони там, тому що, знаєте, обклад... обкладинка така мила, <laughs> я, яскрава, ну, вона кидається в очі. Але я сказала, що ну, є, краще не потрібно, але it's up to you. Тому, так, попереджаю, гарячі сцени є. Мені сподобалось. Багатьом кому не сподобалось, ну, це нормально. Не потрібно хейтити за цю книгу. Те, що ви говорите, що там герой повівся якось ненормально, ну не всім бути ж ідеальним. Читати про ідеальних героїв, ну, трішечки нудно. Хочеться більш чогось реального, щоб, знаєте, як ото, коли ми читаємо, ми переймаємо щось з книги на себе, типу, типу фантазії в себе приміряємо це, дивимось, а як би я діяла в тій чи іншій ситуації, що було б далі, як би я відреагувала, не знаю, я так роблю, ви так не робите? Ну, мені здається, це нормально. Кожен фантазує, коли читає. Знаєте, для мене читання – це як дивитись серіал <laughs> у себе в голові. Боже, Марино, ти така дивачка. А, але що поробиш, таке життя. Е, так я веселюся. І останнє, це, звичайно, бокс від Fairyloot. Я не пам'ятаю, який це бокс був. Чи березневий? Здається, це був березневий. Давайте я вам покажу. Зараз я візьму все тільки. Попереджаючи ваші питання, я не маю підписку на Fairyloot. Я ще досі в листі очікування, вже йшов сьомий місяць, і коли я чекаю, не знаю, чому так довго, деякі вже отримують свою, свої запрошення, можливо, я десь пропустила. Потрібно переглянути ще раз свою електронну пошту. Але деякі люди, які мають підписку, вони продають бокси, тому що їм, наприклад, не подобаються айтеми або не подобається взагалі все наповнення разом з книгою, і вони продають їх за собівартістю, тобто разом з доставкою нової пошти з іншої країни. Це десь плюс шістсот гривень до ціни самого боксу, він зараз приблизно тридцять вісім фунтів, здається. Цей бокс мені дуже сподобався. До цього я мала лише бокси повні мерча від Illumicrate, від Fairyloot. Я якось не хотіла, мені не подобалось наповнення. Воно зазвичай було дуже слабеньке. А тут дівчинка продавала, я вирішила придбати. І знаєте, мені все сподобалось. Мені все наповнення сподобалось, мені сподобалась книга по, по дизайну, а ще й від такої а, відомої авторки. Вона, вона відома в англомовному буктоці, вона дуже відома, тому давайте поїхали, покажу. Звичайно, не, не без проблем. Я отримала цей бокс, трішечки деякі айтеми пошкоджені. Але я бачила розпаковки в англомовному буктоці, і, в принципі, у всіх цей айтем був пошкоджений. Тому поїхали. Отже, перше, це ось така краса. Це у нас баночка для пакетиків чаю або звичайного чаю. Ви туди ось так воно. Я думаю, це для звичайного заварного чаю, але можна і пакетики туди з чаєм понакидувати. Бачите? Тут така гарна кришечка. Little Fox. Це у нас по книзі Once Upon a Broken Heart. Ну, ви просто подивіться, яке воно гарне. <laughs> Never fall in love in fate. Краса, мені дуже подобається. Десь поставлю, сто відсотків поставлю десь у себе тут, щоб бачити і насолоджуватись, щоб просто споглядати і отримувати насолоду від цієї краси. Наступний айтем, який я дуже сильно хотіла, у мене його немає, це букслів. По мотивам книги, яка у нас в цьому боксі. Ем... А як книга називається, Марина, ви запитаєте, а я вам скажу, що не пам'ятаю. Тому зараз я гляну. A Tempest of Tea. Ось така. Він дуже вмісткий, він дуже великий, а він дуже м'який. І арт просто неймовірно гарний. Просто дивіться, який арт. Тут також такий є карманчик, покет для вашого Kindle. Можна покласти туди електронну книгу. І, здається, сюди навіть поміщаються книги від Небо. Здається. Я не міряла. Поміряємо. А, книги від Небо веде.
А, серед золи вуглина, вона велика. Міряємо. Ідеально, просто. А! Воно ще важке. Просто ідеально, тут ще є місце навіть. Тобто воно не, <laughs> не пошкодить цей букслів. Дивіться. Боже, яка краса. Я дуже хотіла собі букслів, а тут ще й такий гарний. Такий яскравий. Точно не загублю. Краса, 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 краса. Окей. Далі це більше вже для тих, хто має крокси. Я обожнюю крокси, я маю крокси. І вони ідеально. І цей айтем ідеально підійде до моїх кроксів. Це ось такі, ось такі піни для кроксів. If you know what I mean. Вони дуже милі. Тут у нас, е, я думаю, це булочка з корицею, кава та головні герої. Це по книзі «Легенди та Лади». У нас вони вже вийшли від видавництва Artbooks. Ну, краса. Ну, я вважаю, краса. Дуже мило. Мені дуже подобаються айтеми. Далі, ось така коробочка, вона важкенька. Тут у нас по книзі, як я розумію, Raybearer. Raybearer, не знаю, чи правильно прочитала. Ось така коробочка. Тут у нас а, тарілочка для мила. Тарілочка для мила. Я вже, звичайно ж, відкривала і дивилась, тому що мені було цікаво. Але я вам ще раз покажу. Звичайно ж покажу. Воно доволі важке. Воно дуже важке, як для тарілочки під мило. Вона ось така зі львами. Дуже гарна, мені дуже подобається. Навряд чи я буду його використовувати, звичайно, тому що воно велике. І, знаючи мою удачу, я, скоріш за все, поламаю, розіб'ю цю тарілочку для мила. Але дуже гарно, ну дуже. Сто відсотків залишу я, коли колекціоную таке всяке барахло, яким я не користуюсь. Те, чим я не користуюсь, я називаю це барахло. Але ж шкода, шкода викинути. І наступне, в такому мішечку. Гадаю, ви знаєте, що там може бути? В цьому мішечку, о, тут було написано, але не біда. У нас меч, репліка для відкривання листів. Це, наскільки я пам'ятаю, меч дуба.
Так, від Holly Black. У мене є одна така книжкова репліка меча. І ось з'явилась ще одна. Він такий тоненький, насправді. Та у мене від Illumicrate. І вона набагато товстіша, а ця така тонесенька. Дивне відчуття, але мені подобається. Можна навіть як закладиночку використовувати. Чому б ні? І, звичайно, останній айтем, вже сама книга. Але спочатку ми дістанемо е, всі папірці, картки, закладинки, які нам тут залишили, напихали. Все витягнула? Все. О, це, до речі, березневий бокс. Потім таро-картка, наскільки я розумію. А що ми так по... не по-багатому якось? Хм. Дивно. У мене ніколи не було карток таро від Fairyloot. І знаєте, я очікувала чогось більшого. Ну, soft-touch, якесь, е, хоча б якесь маленьке, не знаю, тиснення. А тут взагалі нічого. Ого, ого. Таро-картки. Це, як я прочитала, я прочитала, а, з книги, з книги Gilded Wolves. Здається, у нас була перекладена «Позолочені вовки». Позолочені вовки. Перекладена перша книга, а далі вирішили не перекладати, хоча маю надію, що вони передумають, все ж таки придбають права до нас, до наступних частин, тому що я чула від е, нашої української аудиторії лише гарні відгуки, і багато хто сум, сумує <laughs> через те, що не буде продовження українською. Це у нас тут головні герої з «Позолочених вовків» Лейла, дівчина, та Северін. Окей, окей, це не з нашої книги. Добре, добре, добре. І тепер цей мішочок щастя відкриваємо. Я знаю, яка вона, тому що я бачила розпаковки, і я просто... Яка краса! Дуже. Мені дуже подобається суперобкладинка. Просто. Арт дуже гарний. А подивіться на цей зріз. Яка краса. Я не знаю, про що книга, але я знайшла, звичайно ж, анотацію на Goodreads.
Переклала її і прочитаю вам, тому що мені також цікаво. Надіюсь, вам це також цікаво. Що тут у нас? Навіщо рятувати світ, коли можна випити чаю? На вулицях Білого Ревучого Арті Казамир – кримінальний авторитет і колекціонер таємниць. Її престижна кав'ярня з настанням темряви перетворюється на нелегальну, криваву, що обслуговує вампірів, яких боїться суспільство. Але коли її заклад опиняється під загрозою, Арті змушена укласти малоймовірну угоду з привабливим супротивником, щоб врятувати його. І вона не може впоратись з цим самотужки. Закликавши найдосвідченіших вигнанців міста, Арті розробляє план проникнення до зловісного, блискучого товариства вампірів, відомого під назвою Атереум. Але не всі в її команді на її боці, і в міру того, як розкривається правда про пограбування, Арті опиняється в центрі змови, яка загрожує світові, яким вона його знає. Я більш ніж впевнена, що це не буде романтезі, але впевнена, що буде присутня невеличка любовна лінія. Це в нас авторка, якщо я правильно прочитала ім'я авторки, це в нас Хафса Файзаль. Вона відома за своєю дилогією «Піски Аравії». В нас вони будуть виходити від видавництва Р М, наскільки я пам'ятаю. Перша книга We Hunt the Flame і друга книга We Freeze the Stars. Ось ця дилогія дуже популярна була, ось, ось, знову ж таки, у свій час, і ця зараз набирає популярності, саме через це я придбала цей бокс, саме через цю книгу, вона дуже гарна, від такої відомої авторки, а ще я вам не показала палітурку і арти, звичайно, що арти не показала. У нас одностороння, на жаль, одностороння суперобкладинка. Тут також тиснення, золоте тиснення на червоній палітурці. Гарно, гарно, нічого не скажеш, ну, краса. Арти мені також дуже подобаються. Як я розумію, посередині це наша головна героїня. Ну, просто краса. І трішечки, трішечки спойлера. Можна сказати, це спойлер? Це в нас задній форзац. Дуже гарно. Ну ось і все. Це, в принципі, всі книги. Відео вийшло доволі довгим. Я не очікувала, що так буде. Вибачте, я буду намагатись зменшувати їх. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Надіюсь, вам було цікаво, як і мені, роздивлятись книжечки, трішечки поговорити про мої нові книжечки. Також розпаковувати бокс від Fairyloot, який був просто неймовірно гарним, з неймовірно цікавою книгою. Ну, книга обіцяє бути цікавою. Надіюсь, я вас трішки нею зацікавила. Тому ось і все. На цьому я й завершую. Дякую за перегляд, дякую за вашу підтримку. Також не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і писати коментарі. Це дуже допомагає моєму каналу розвиватися. І бажаю вам гарного дня. Бувайте!